Ви запитуєтесь, мої сонечки, що таке егрегори? Ви часто чуєте, так? Такий термін егрегори. Це енергетична структура, об'єднана енергетична структура. Егрегори бувають різні. Є вищі егрегори. Сам Бог, його енергетична структура в чистоті – це також егрегор, тільки вищий егрегор. Тому що Бог з'єднується так само з наших, з маленьких клітиночок своєї свідомості вищої, якою ми є і маленькі клітиночки окремо, і як сам Бог, так само ми з ним, тому що ми з ним єдині. Так от, це вищі егрегори, наша вища душа – це вищий егрегор, це чистий егрегор. Тобто сукупність, енергетична, багатовимірна сукупність свідомості. І є так само нижні егрегори, тому що коли ми сюди на землю спустилися, як душі людські, ми так само понастворювали тут егрегори, але вже через душу і низьку свідомість. Тобто ми постворювали егрегори сім'ї, егрегори школи, егрегори країни з символами. І ми це створювали, звичайно, через свою низьку свідомість душі. І ці егрегори роботи, ми це все постворювали так, що коли егрегор темний, і наша свідомість була темна, це така структура, яка бере в нас енергію. Тобто не навпаки віддає, тому що, наприклад, божественний егрегор, просвітлений егрегор душі, він віддає. А егрегори, створені через его, через низьку вібрацію, вони забирають енергію. Тому ви навіть, ну, прості випадки, як працює егрегор. Ви заходите в магазин і, наприклад, за молоко, по молоко. І замість молока або крім молока ви накуповуєте дуже багато всього, що потрібно і не потрібно. Це так егрегор працює на вашу підсвідомість і певними там знаками енергетичними він вас, в принципі, заставляє купити те, що йому потрібно. Або ви ходите ціле життя на роботу і віддаєте своє життя, життєву енергію, і егрегор вам там платить якийсь малесенький відсоток, а коли у вас вже немає енергії, відправляє вас на пенсію. Тому що ви йому вже не цікаві. Егрегором низьким цікаві тільки ті душі, які можуть давати енергію молоді, ну, працювати на нього практично задурно. Так само море егрегорів, ми знаємо, релігійних, які забирають енергію. Вам там нічого не треба особо робити, ні змінюватись, не дуже там трансформуватись. Тобто все, що не напряму з Богом, створюють егрегори. Якщо говорити про низькі егрегори. Бережіть себе, люблю вас, мої сонечки.